Цю композицію називають маршем Української Галицької армії. Століття тому її написав український поет. Згодом підхопили українські повстанці. І вже через 100 років ця пісня знову торкає за живе. Готові слухати історію ще однієї повстанської пісні? То починаємо. Вітаю, це «Платівка меломана».
Ми йдем вперед, над нами сонце сяє, гармати б'ють, здригається земля, і гордість грудя ж розпирає, за волю смерть нам не страшна.
Автор цієї композиції – український поет Лев Лепкий. Так-так, це саме той брат письменника Богдана Лепкого. Левко був дуже різносторонньою людиною. Кажуть, чим він тільки не займався – журналістикою, музикою, мистецтвом і, звичайно, писав вірші. Також Левко був одним із організаторів Українського легіону січових стрільців і брав активну участь у боях. Деякі пісні Левка навіть були популярні у міжвоєнний період, щоправда, з них викидали слова про січових стрільців. Але ми поговоримо про іншу пісню Левка, ту, яка згодом підіймала повстанський дух наших партизанів. Ми йдем вперед.
Йдем вперед, здалека чути гуки, гармати б'ють, здригається земля. Не буде більш терпінні муки, за волю смерть нам не страшна, за волю смерть нам не страшна.
Ймовірно, пісня була написана під час визвольних подій 1917-20-х років. Саме тоді Левко активно займався літературною діяльністю. А вже в 40-ві 50-ті цю пісню підхопили повстанці, і вона почала виконуватися в рядах українських партизанів. Левко написав цю пісню в часи своєї служби в легіоні січових стрільців. Поет не тільки безпосередньо брав участь в боях, а й працював у відділі пропаганди, створюючи матеріали для поширення інформації про діяльність січовиків. Так була створена і пісня «Ми йдем вперед».
І гармати б'ють, і крові всюди вщерть, не буде більш терпінні муки.
Вперед, там воля або смерть, не буде більш терпінні муки. Вперед, там воля або смерть.
Лев Лепкий, як і його брат, згодом перебрався до Кракова. Ще через деякий час переїхав до США. Втім, навіть так далеко до України він продовжував публікувати свої роботи, відновив видавництво, а також брав активну участь у житті української діаспори. В назві пісні інколи можна почути слово «вперід». Так кажуть на Галичині. Тому іноді стверджують, що саме назва «Ми йдем вперед» є оригінальною. У 2000 році композиція «Ми йдем вперед» увійшла до альбому «Наші партизани» співака Тараса Чубая спільно із гуртами «Скрябін» та «Плач Єремії». Тож зараз цю композицію можна почути в обробці цих виконавців.
Ми йдем вперед, над нами вітер віє, і рідні нам кланяються жита, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна.
За волю й смерті нам не страшна. Так наспівується в цій повстанській композиції. Хоч вона живе і сьогодні та виконується не так часто, як інші повстанські пісні. І кавер-версії знайти дуже складно, хоча й пісні вже понад 100 років. Тож я надіюся, скоро ми почуємо цю пісню в обробці сучасних виконавців. Слухаємо повстанську столітню пісню «Ми йдем вперед». Це платівка меломана. Ще побачимось.
Ми йдем вперед, над нами вітер віє, і рідні нам вклоняються жита, від радості аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна, від радості аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна. Ми йдем вперед, над нами сонце сяє, гармати б'ють, здригається земля, і гордість грудь аж розпирає, за волю смерть нам не страшна, і гордість грудь аж розпирає, за волю смерть нам не страшна.
Ми йдем вперед, здалека чути гуки, гармати б'ють, і крові всюди вщерть, не буде більш терпінні муки. Вперед та воля або смерть, не буде більш терпінні муки. Вперед та воля або смерть. Звенять шаблі, як ясне сонце сяють, гремлять пісні, аж земленька свята дрожить під нами дорогая, за волю смерть нам не страшна, дрожить під нами дорогая, за волю смерть нам не страшна. Ми йдем вперед, над нами вітер віє, і рідні нам клоняються жита, від радості аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна, від радості аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна.